Уночі залізні пташки зосередилися на Енгельсі Саратовської області. Російське місто відоме своїм воєнним аеродромом та нафтобазою «Кристал». За даними місцевих, чули вибухи поблизу летовища. Водночас, кажуть, ціллю могло стати й нафтове підприємство.
Тут с окна видно, что она горит. Сейчас. У меня примерно там горит.
Полювання на дрони тривало мало не всю ніч. Місцеві в очікуванні ексклюзивних відео та фото.
Вон, я говорю же, летит. Вон, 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 вон.
Козел, блин, где-то здесь летает.
Тамтешнє П П О теж, мабуть, на щось чекала. Працювала, як завжди, потужно, але в порожнечу. Не втрачаючи жодної деталі, мешканці Енгельса коментують події.
Да, что-то мимо.
Да он сейчас упадет уже.
Не попали они в него даже.
Сейчас, значит, ракета полетит.
Мать, промазали.
На Ростовщині під атаку потрапила енергетична інфраструктура одразу у трьох районах. Пошкодили лінію електропередачі, пишуть тамтешні пабліки. Світло зникло за невідомих обставин, запевняє влада. Без електропостачання залишилися понад двісті п'ятдесят користувачів. Повертати світло не поспішали. Пообіцяли розпочати роботи у світлий час доби.
Короче, вот он вот так вот и...
Вибухи фіксували й у різних районах тимчасово окупованого Криму, але найбільш епічне влучання сталося надвечір суботи в Бєлгороді.
Вот она прилетела. Вороночка.
Поблизу тамтешньої електропідстанції приземлилася російська фугасна авіабомба. У передмісті Бєлгорода зникло світло. Місцеві кажуть, перед вибухом чули шум літака, що прямував у бік кордону. Губернатор області заявив про приліт невідомого боєприпасу. Російська П П О працювала також в Астрахані, Чеченській Республіці та на Волгоградщині. Вороже Міноборони звітує майже про вісімдесят збитих дронів над територією Р Ф та Криму. Софія Фесік, П'ятий канал.
Повертаємо своє. Бійці шістдесят сьомої механізованої бригади визволили село Тихе на Дніпропетровщині. двадцять першого листопада росіяни заявили про його окупацію. Оприлюднили і відео із російським триколором. Завдяки злагодженим і чітким діям наші захисники знищили ворога і зачистили село від російських загарбників. Зараз воно перебуває під контролем українських військових. Ворог запустив понад дві сотні повітряних цілей по Україні вночі. Як повідомляють повітряні сили, атакували двісті сорок ударних дронів і п'ять ракет. Цілі летіли з Курська, із Орла, із Міллерова, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого українського Криму. Оборонці неба знищили сто сімдесят п'ять безпілотників, дві аеробалістичні ракети «Кинджал» і дві балістичні «Іскандер-М». Влучання ворожих дронів зафіксували у чотирнадцяти місцях.
Масований удар по Полтавщині. Окупанти запустили ракети і безпілотники. Касетними боєприпасами ворог атакував об'єкти інфраструктури в Кременчуці. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. Спалахнули пожежі, пошкоджене технічне обладнання, також обстріляні горішні плавні. Ситуація з електропостачанням складна. Деякі об'єкти заживлені від генераторів. Ремонтні роботи тривають безперервно. Працюють пункти незламності. Місцевих жителів закликають до ощадливого споживання. Також ворожий безпілотник пошкодив господарчу будівлю на території приватного домоволодіння. Інформації про постраждалих немає. Ворожі дрони атакували Дніпропетровщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, росіяни били по Нікопольщині. Зокрема, під вогонь потрапили Покровська, Марганецька, Мирівська громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватний будинок, легкова автівка та лінія електропередачі. Постраждалих немає. Обстріл Чернігівщини: загинула людина і ще одна поранена. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у Новгород-Сіверському росіяни вбили п'ятдесятирічного чоловіка, також травмована поліцейська. Виникли пожежі, там рятувальники їх загасили, пошкоджений райвідділ поліції, медколедж, житлові будинки. У Чернігові вдарили по об'єкту теплоенергетики. У Чернігівському районі влучили по підприємству критичної інфраструктури. Частина населених пунктів тимчасово залишалася без світла. Через ворожі обстріли Сумщини поранені четверо людей. Як повідомляє Національна поліція, у Краснопільській громаді російський безпілотник влучив у цивільний автомобіль. Постраждали двоє чоловіків і жінка. Їм оперативно надали медичну допомогу. В Есманській громаді через атаку дрона поранений сорокадворічний чоловік. Росіяни били різними видами озброєння. Під ударом опинилося двадцять сім населених пунктів Сумської області. На відновлення енергосистеми після ворожих ударів потрібні тижні, а не дні. Про це повідомив голова Укренерго. За словами Віталія Зайченка, ситуація тяжка. Він закликав українців зменшити споживання електроенергії.
На жаль, зараз не до восьми годин, а мабуть до дванадцяти і навіть до шістнадцяти годин тривають відключення в більшості областей України. На сьогодні ми мали би якраз так, такі графіки від чотирьох до восьми годин. Але, на жаль, через удари по енергосистемі ці тривалість відключень збільшилася. І для того, щоб покращити ситуацію, працюють бригади енергетиків як НЕК «Укренерго», так і теплових електростанцій. Але ситуація досить важка і найближчим часом, це ми не говоримо вже про дні, ми говоримо про тижні, коли потрібно буде відновлюватись. І єдиним засобом покращення ситуації є вже зміна поведінки наших споживачів, а саме зменшити своє споживання якомога на нижчий рівень.
Обговорення територій було складним. Про це розповідають співрозмовники видання «Аксіос» про розмову Володимира Зеленського зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Видання пише, що телефонний дзвінок став кульмінацією триденних переговорів української і американської сторін щодо мирного врегулювання. За даними джерел, говорили про території і майбутні гарантії безпеки для України. Територіальний блок викликав найбільшу напругу. Водночас, щодо безпекових гарантій сторони, за словами одного з джерел, досягли відчутного прогресу і вже близькі до угоди. Однак потрібна додаткова робота, щоб Київ і Вашингтон однаково розуміли запропонований проєкт угоди. За десять метрів від завершення війни. Так результат мирних переговорів оцінює спецпредставник Трампа Кіт Келлог. За його словами, територіальне питання найскладніше. Два ключових моменти – це ЗАЕС і Донбас.
Знаєте, коли ми говоримо про Україну, важливо розуміти, де ми перебуваємо зараз у порівнянні з тим, що було рік чи два тому. Якщо ви військовий, особливо піхотинець, ви знаєте, останні десять метрів до цілі завжди найважчі. Саме там виникають справжні суперечності. І я думаю, що ми зараз якраз на цих останніх десяти метрах у спробах завершити конфлікт. У нас залишилося кілька проблем, і одна з ключових – це територіальні питання. Насамперед, Донецька область та ЗАЕС. Якщо ми вирішимо ці два блоки питань, думаю, усе інше складатиметься добре.
Франція рішуче засуджує нові російські удари і підтримує Україну. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після телефонної розмови із Володимиром Зеленським. Він повідомив, що поділився з українським лідером результатами своїх останніх міжнародних перемов, зокрема у Китаї.